Такий комбінований стелаж получився у нас, зібраний із залишків, відреставрований. Висота його 2 метри, довжина 93 см і повна глибина загальна від стіни 60 см. Ось показуємо ближче. Стелаж після реставрації. Тут є верхня хлібна корзина, кошик хлібний. Його можна переставити вище або нижче. Тобто кронштейни тут регулюються по висоті. Можна регулювати всі полички по висоті. Хлібна полиця стає просто ось на такий кронштейн і кріпиться за допомогою двох саморізів. Стелаж розбірний, займає небагато місця в розібраному стані, можемо відправити делівері, нова пошта або ж самовивіз зі складу. Одна секція є такого стелажа. Є варіанти, які є у великій кількості, є варіанти, які продаємо тільки окремо стоящими секціями. Ось як цей. Нижня полиця глибиною тут 50 см, наступна 40, ще одна 40 і верхня полиця виходить у нас 37. Ага, нижня 40, далі 37, 37, о, і хлібний кошик 40 см глибиною. Це внутрішня глибина його. Ось такий варіант іще в нас з'явився у продажі.